Доброго дня, я Карсон Тролер. Я відповідаю за напрямок аналізаторів газів, розчинених у трансформаторному маслі. І сьогодні я хочу вам представити наш новий прилад HYDROCAL тисяча одинадцять GenX P, який, можливо, є найдосконалішим приладом на даний час. Він не потребує калібрування або захисних газів. Вимірювання концентрацій розчинених газів відбувається за допомогою оптичного сенсору, що працює у ближньому інфрачервоному діапазоні. Екстракція газів виконується методом вільного простору. Великою перевагою приладу є візуалізація кожного етапу вимірювання. Анімація покроково інструктує оператора на кожному етапі роботи. Наприклад, на початку нам треба відібрати сто мілілітрів трансформаторного масла. Натиснувши кнопку на сенсорній панелі, ми бачимо, як правильно завантажити наш зразок у вимірювальний блок. Ось так просто. Беремо шприц із зразком і за інструкцією проводимо вприск у вимірювальний блок. Після інжекції масла ми запускаємо вимірювання. Коли воно буде завершено, прилад нам продемонструє, як правильно видалити відпрацьоване масло, як правильно очистити камеру і як правильно приготуватися до наступного вимірювання. До речі, безпосередньо в самій камері вимірювання знаходиться датчик для визначення вологості трансформаторного масла. Таким чином ми можемо досить оперативно перейти до наступних вимірювань. Також перевагою є і те, що усі дані вимірювань зберігаються на ес ді-карті. Картка здатна на собі зберігати інформацію про тисячі вимірювань. Тобто для одного трансформатору ми можемо отримати тенденцію зміни концентрації розчинених газів. Прилад також може проводити аналіз отриманих результатів, наприклад, методом трикутника Дюваля. Для цього ми заходимо в меню аналізу отриманих результатів і вибираємо, наприклад, метод трикутника Дюваля. Таким чином, маючи дані про тенденції змін концентрацій вимірювальних газів, програмне забезпечення автоматично прораховує потенційні небезпеки, що можуть виникнути у досліджуємому трансформаторі. HYDROCAL тисяча одинадцять P – це є легкий і портативний прилад. Його вага близько десяти кілограмів. Прилад може працювати від дванадцятивольтової автомобільної розетки, і це дуже зручно, тому що необхідно біля двадцяти хвилин для того, щоб прилад прогрівся і вийшов на робочий режим. Таким чином ви можете прогріти прилад дорогою до підстанції і зекономити час, якщо це необхідно. Також можна роздрукувати результати різних вимірювань вбудованим принтером. Можна ввести назву підстанції.
модель трансформатора, його потужність і будь-яку необхідну інформацію. Таким чином, ви можете оперативно роздрукувати звітній документ прямо на підстанції. Документ міститиме дані про місце і час вимірювання, ім'я лаборанта, температуру навколишнього середовища, номер, модель трансформатора, концентрації вимірювальних газів, вологість трансформаторного масла і геть усе необхідне для звітності. Також важливою є можливість зв'язку за допомогою Wi-Fi інтерфейсу. Можна передавати дані і керувати приладом віддалено за допомогою будь-якого смартфону чи пристрою. Дякую за увагу і до зустрічі!